Семака, 9-й Олександр Блюз, номер 8 Руслан Лаврик, 88-й Владислав Тягній та номер 2 Євген Фесюра. Ковальов. Лимар. Йде за ним Семака, Лимар. На Владислава Сліпченка і його переведення ліворуч. Олександр Ус ітиме. Олександр Ус іде. Ус з лівої. З лівої Олександр Ус, друзі. І м'яч іде повз Сергія Кукіля після того, як просувається Олександр Ус. Четверте сьогодні виходить на поле у новому розіграші першої ліги. Зараз втрата. І Тягній скинув, повертає Фесюра. Тягній. Зарицький, друзі. На лінії зосереджується універсальний гравець Developex. Могла зараз Рабона зрівняти рахунок, але Зарицький виручив. Кукіль у грі. Ус. А матч продовжується. Ус. Пробиває ближній. Сліпченко низом. І ще один гол від Developex, друзі. Четвірка. Владислав Сліпченко подвоює перевагу. 2-0. Зражевський. Зражевський. Із центральної зони пробиває. Кукіль перед собою. Рівно 5 хвилин до перерви. Developex веде 2-0 у поєдинку із Рабоною. Уса. Тут і третій гол забиває Developex Олександр Ус. До речі, третя результативна дія від Олександра. Сліпченка.
Анатолій Жихарєв. Блюз бореться із Жихарєвим. Жихарєв. Жихарєв. Анатолій. Чи вдасться на ударну позицію вийти? Анатолій віддав, партнер повернув. Анатолій Жихарєв м'яча відправляє у сітку воріт, друзі, Сергія Кукіля. Слав Сліпченко та Анатолій Жихарєв відзначалися в складі Девелопекса. Зараз падіння гравця Рабони. Плюса. Жихарєв повертає Девелопексу. Анатолій Жихарєв звільняє собі простір для маневру. Правим флангом віддає на Уса підхід. Олександр Ус. Семака. Він пробиває в ближній. Женжера. Шаров знову у грі. Все-таки на екваторі по перерві Рабоні таки вдається відкрити лік своїм голам у цій зустрічі. Зражевський отримав певну мотивацію записати до свого активу взяття воріт, адже перший гол Рабони – це автогол капітана. Рабона, друзі, проводить свій другий м'яч. 33-я хвилина. І 34-та хвилина матчу. Ус.
Забиває ще один м'яч. Кукіль. Семака в центр, Блюз і першим дотиком. Є гол від Олександра Блюса. 38 хвилина. Рахунок зміниться. Рахунок стане 6-3. Заключна хвилина чистого часу вже триває всім поєдинку. Семака віддав низом. Сліпченко по порожніх. Владислав Сліпченко. Гол. Developex. 7-3. Владислав Сліпченко приймає вітання від партнерів. Четвірка номінальних господарів забиває свій другий м'яч у цьому поєдинку.